Ось це готовність, на мою думку, вісімдесят відсотків. Тобто зроблений фасад, зроблений дах, зроблені паркани, не зроблена штукатурка, теплі поли, стяжка, не зроблена бруківка і не зроблено озеленення. На це все піде у нас небагато часу, від одного до двох місяців. І будиночок буде готовий. Вікна вже приїжджають завтра. Цей будинок у продажу. Планування таке. Оце у нас на другий поверх. Ось тут у нас гараж на два автомобіля. Ось тут у нас котельня. Буде проведено газ. Тут у нас зал сорок вісім квадратних метрів по пам'яті. Тут у нас тераса на тридцять квадратних метрів. На горі у нас приміщення сорок два квадратних метра вільного планування. Тут у нас санузел. Під лестницею у нас гардеробна буде. Це санузел. Одна спальня. Тут інша спальня зі своїм санузлом. сто сорок п'ять тисяч ціна, шість з половиною соток землі, село Шевченкове, ну або Білогородка, хто як називає. Якщо сподобався, телефонуй, з радістю розкажу більш детально. До нових зустрічей.